Ви казали неправду? Вже наполовину, <laughs> слава Богу, є успіх. Якщо чесно, так. Але скажіть, є різниця, коли ви сказали неправду до народження згори і коли ви сказали неправду після відродження? Колосальна. Чому? До народження згори ви були щасливі. Вам помогло. Після народження, навіть якби щось десь там, сталося, і теж успіх маєте, ви не тішитеся. На душі тяжко, настрій впав. І десь ви там в душі розумієте, я згрішив. Стоп! А чого у вас цього раніше не було? Звідки тепер це взялося? Що вас просто так зазомбували? От тому то деколи світ не розуміє, що церква Христова – це не психологія, це не зомбування, це не, вибачте, промивка мозгів. А там є відродження, там є дух, там є життя. І деколи людина відродилася і гарно почала рости, ви дивитесь, Боже мій, та я знав ту людину. І як правильно Біблія каже, хто в Христі, той і стародавнє.